Привіт усім! Український шоумен Андрій Данилко, який виступає в образі Вєрки Сердючки, чесно відповів, чому в нього немає дружини та дітей. Артистові вже п'ятдесят один рік. Він жодного разу не був у шлюбі. Андрій Данилко в інтерв'ю говорить, що ще від дитинства не міг уявити себе в образі нареченого. Шоумен пригадує, що востаннє був на весіллі в акторки Інни Білоконь. За його словами, він ще тоді розумів, що в нього такого ніколи не буде. Я ніби з іншої планети. Ось у всіх, як у людей, а в мене все інакше. Ось я, дивлячись у дитинстві весілля. Я ніколи не міг себе уявити на місці нареченого. Здавалося, що так соромно бути нареченим. І ця наречена сидить, і вони ніби мучаються. Я востаннє був в Інни моєї на весіллі, ще був шалаш. Я тоді ще розумів, що мені це не дано, у мене так ніколи не буде, говорить шоумен. Також Андрій висловився про те, що в нього немає дітей. Шоумен говорить, що просто не хоче ставати батьком. За словами артиста, він не може пояснити чому, однак розуміє, що йому це не дано. Ось я знав у дитинстві, що мені це якось не дано. Як це пояснити, я не знаю. Ви знаєте, і небажання я навіть собі уявити не можу, додав артист.